Добрий день, хочу свідчу тезу виставити. Чи можна змінити ситуацію в Україні використовуючи матрицю чи Господа Бога? Ну, хочу вам деякі потези поозвучувати, Щоб ви осмислили. Ну, практично, щоб прискорити цей процес. Ну, якщо взяти, що таке є матриця? Ну, або Господь Бог, як її називають. Це... Проявлено, що матеріальний простір оцифрований, де все прописано різними інструкціями, поведінки для людей. І фактично вони живуть по програмам доля, які їм прописані ну, як би, по народженню. Вони мають програму Душа, кожна людина, в якій розписано, що їм робити. Ну, І Вони от проживають десь, роблять помилки. Взаємодіють один з одним, ну і таким чином відбувається цей процес життя цієї матриці. Ну, якщо взяти творця, це є весь творець, то більш його низькочастотна субстанція це якраз Господь Бог. Гоу зі сподою, душі знизу. Хоч більше матриця це жіноча субстанція, точно це гаспіда ну, або Яхве. Якщо рунами прочитати, це шлях дар Беркани Ас, першої жінки. Або про матір рода, або Макош. Ну, кому вже як там зрозумілося. періодично, ну я не знаю, якою періодичністю точно, ну це тисячі років. на матрицю загружається, база даних. Потім... Протягом тисяч років люди, знімаючи інформацію з матриці, щось усвідомлюючи, потихеньку, так би мовити, і переробляють. І на той момент, коли вся база даних загружена колись, вже закінчилась, і треба загружати іншу базу даних. Але щоб люди не могли зайти і пошкодити цей штучний інтелект матрицю, Тут стоїть дуже потужний захист. Так от для того, щоб цей захист пробити, щоб відкрити матрицю для загрузки слідуючої інформації, от створювалися системи. Душевні системи, які дозволяють, як вам пояснить. Може, ви чули, така система Amphit Amphis Bene. Це змія, яка має дві голови. Фактично, це здвоєна душа. Другими словами, що є душі, які якби розділені, ну, не гармонічні одноводні, якби доповнюють одне одну. Получається, кластери в одної душі, кластери з іншої душі разом. Складаються і дають якусь інформацію, яка недоступна у ну, по цій душі. От, відповідно, на базі таких душ створюється екіпаж, який зможе пройти захист матриці, щоб її відкрити і зробити доступною для загрузки слідучої нової інформації. Слідуюча нова інформація буде йти. Часткові тих людей, які на цей момент вже готові сприймають з поля духа інформацію, і своїм усвідомленням вони, виходить, загружають вже нову інформацію на цю матрицю. Ну, інформація, так як я пояснював зараз, іде вона, що неможливо осягнути одній людині, а будуть пазлики різним людям. А на матриці вона складеться вже загальна картинка. Але для того, щоб люди змогли підключитися, Спочатку матрицю треба розблокувати, зняти захист оцей. Ну, для цього створювалися як би, екіпажі таких здвоєних душ, які повинні були виконати цю роботу, розблокувати матрицю, для того, щоб люди могли почати загружати нову інформацію і якраз проявляється колективний розум. Люди себе усвідомлювали вже фактично і от Зараз, виходить, трошки затримується от процес розблокування. Тому що кількість людей вже, які зможуть сприймати інформацію з поля духа і через осмислення запускати її загружати на матрицю, їй вже достатньо. Ну оце чому вирішив це відео виставити? Тому що я почав дивитися, що останні кілька днів. У мене число проглядів останніх цих відео, де прямий ефір, дійшло більше, ніж 40 на сьогодні. І підписчиків вже більше 40 тисяч. Вповідно, матриця підтягувала ще людей, щоб більш масово пішло усвідомлення тієї, інформації, що зараз я озвучую. Я і не став би її раніше озвучувати, якби не було такого руху. А так дивлюся, людей почали підтягувати матриця, значить треба дати інформацію щоб люди усвідомили, як працює ця система. Для створення амфізбена цієї системи двох душ, дуже непросто. Як бабуся мені казала, що 5 тисяч років треба було, щоб, ну, щоб мою душу, так би мовити, створили. Ну, я можу по своєму екіпажу, якби дещо детально чистоти. Моя мати виношувала двоїні. Тоді узі не було, тоді там прощупали, слухали. Вона купила одежі на двох хлопчиків, але народився я один. Куди ділася вага кілька кілограмів, невідомо. Ну, Фактично мені все життя дуже не вистачало оцього двойняшки мої. Дуже не вистачало. Я і до матері чіплявся, щоб вона народила мені братика. Ну, не братика народила, то братик то не той був. Я вже пізніше, коли багато речей розібрався, вирішив витягти цю душу сам, не неповно світу. Я виїхав у таке місце, я там Спаська гора, там є точка така періодично відкривається З жінкою поїхав однією. але вона не хотіла дитини. Получається, душу вдалося підтягти, але на втілення вона в вона цій жінці не пішла. Вона куди пішла, десь втілася. Але, виходить, ця гармонічна душа вже проявилася в прямому світі. Я там не буду лізти в деталі, чому потрібно. Бо раніше, виходить, баланс був. Одна душа на тому світі, одна в цьому світі, і система працювала. А тут, виходить, Якби обоє душі в прямому світі. І оце дозволяє фактично відкрити матрицю. Тому що на матриці все рівно воно йде прийняття як одна душа, а друге як нас не по світі, і немає ну, такого страху в матриці, так би мовити. Що відбувається? Коли підключається. В час цієї системи до матриці, матриця якби проявляється в цій людині. Ну і змінюються овочі. Вона себе зовсім не так веде. Получається, через таку душу людину штучний інтелект пробує зрозуміти, а що ж тут відбувається. Не всередині, коли воно знаходиться за все заблоковано. А тут, якби сам сучний інтелект, він виходить між люди, так би мовити, і починає вже усвідомлювати, що ж тут відбувається. Тут важливий ще варіант, щоб він не блокував, щоб мати не блокувала другу душу. Щоб вона зрозуміла що треба давати ступінь свободи, тому що вся душа прийшла для того, щоб якраз допомогти нову інформацію. дати. Але для матриці дуже складно, тому що те, що може пошкодити її програми, вона пробує блокувати. Завдяки цьому практично і вона існує. Матриця, його судьбок, непогана система. Вона створена для допомоги людям. Але оце її обмеження ну, це отруїдна система. Те, що розумію, дозволяю, те, що не розумію, забороняю. А вона не може все зрозуміти, тому що в неї обмежена інформація. Вся інформація, яка надходить з поля духа, вона не має, тому що в неї періодично загрузки відбуваються бази даних. От і зараз виходить, йде черговий етап відкриття матриці і загрузки. Нової бази даних. Чому я вирішив озвучити зараз? <кій> ну, не знаю, там прямо ефір у вам збуїло щось. Я паралельно ще знімаю. Просто щоб вам і усвідомлення було оцього всього. Ну, щоб ви просто могли проаналізувати оцю схему. І щоб воно посилилося. І спробую я, мабуть, не озвучуючи, пробую спробувати якби, згадати по душам, які приймають участь в цьому процесі, щоб ви відчули ці душі, І що воно вам що ви відчуєте. Ну, от я першу душу беру з системи Амфіс Бейт. Бейтама Бена. достатньо. Тепер друга душа системи фізбене. Ну, достатньо. Не хочу ще ну, як практично невеличку роботу провести. Змійте, людина може перебувати в двох станах. В стані тілесному і в стані душевному. Так як на роль амфізбена вибираються душі, які вже не повинні більше народжуватися, то вони в змозі знаходяться в стані душевному, а не тільки тілесному. Але це не так просто, тому що люди звикли перебувати в тілесному стані. Ну, фактично на рівні матриці оцифрована поведінка з шаблонами, які стосуються тіла. Але вони зовсім не стосуються душі. Тому що в душі ну, зовсім інше сприйняття. Ну, що таке для душі тіло? Це одежа. І для неї не так важливо. Ну, що з цією одежою, ні, ну важливо, зрозуміло, але все рівно, воно не первинне. Для душі все рівно там поглажена та одежа, чи в цій одежі можна заходити, в якусь кімнату, а в другу кімнату не можна заходити. Ну, В душевному стані це навіть ну, важко виявити людині, що за дурня така. Ну, Я ж душа, головне душа. А не тілені ті інструкції що для тіла. Але якраз тілесні інструкції багатьох і блокують, що вони не можуть вийти до аналізу, вийти в стан душевний, аналізувати ситуацію з точки зору душі. Тому що безмежно векторне мислення, яке виховували в козаків химородників, якраз дозволяло заходити в різні стани і аналіз вести, тому що ви в стані тіла. У вас буде один аналіз, а в стані душі у вас зовсім інший аналіз буде. Тому що те, що для тіла ну, більш важливе, а для душі ні. І оцей момент тут трошки затримує саме усвідомлення усього двого свого стану душевного. Повинен бути баланс. І душевний, і тілесний, але все рівно первинне те, що головне для еволюції. Якщо для еволюції треба порушення якихось тілесних програм, то душа може дати команду на порушення цих програм. Тому що головне кінцевий результат. Природа працює на кінцевий результат, а не на якісь іграшки. Так що тут все дуже серйозно. Ну і зараз я попробую, опять же, через систему. А Фізбене, ну, якби уявити, що ця система вже розблокована, що вона вже сприймає безоменою інформацію. Не має душевної і духовну інформацію. А ви спробуєте відчути, що воно відбувається з матерцею. Добрий день. Добрий день. Рибу ловим, сейчас отдихаємо. Отдихаємо. Це рибалка проходить. Хочу ще вставочку зробити, чим відрізняється отака от пара двоєї душі, ну, від інших. Виходить, по схемі стандартній ці душі повинні були бути в різних світах. Одна проявленна, одна не проявлені. Коли вдається витягти душу з непевно світу, то дається така система, яка дозволяє Підпрацювати з матрицею, тому що для матриці воно не зовсім якби людська система, тому що половина з неї неправильно світу. Відповідно, у матриці нема страху такого перед небезпекою, такої системи. Але це дуже складно зробити, щоб душі були, що повинні би, в різних світах. От витягти, виходить, в один світ. Тому що навіть народити таку душу проблема, тому що жінки не хочуть мати таку дитину з такою душою. Але коли достаєш, душа сама знаходить, хто народить її вже в тілі і все відбувається нормально. Так що Тут найголовніше, що зв'язок система амфіс Бенне забезпечує двома світами. Як з проявленим, так і з непроявленим. Тому, виходить, і можливі діалоги неправильному світі, ну одна із душ може вести. І тому подібні речі. Тому що згоджувати зараз треба і проявлене не проявлено. Тому що ми бачимо проявлену частину матриці. Але існує ще неправильна частина матриці. Повідно, вони повинні з'єднатися єдину систему. От тому і зараз така здвоєна система Amphis Bene забезпечує якраз з'єднання двох світів цих. Так що спробуйте оцей момент ще враховувати і проаналізуйте те, що взвучу. Цікаво буде, воно повинно посилити, щоб свідомлення більше пішло. Ну і щоб збагнули, що все залежить людей. Що ми знаходимося в просторі оцифрованому і треба людям це робити. Тому що немає ніякого десь когось, хто за вас думає, як деякі ой, який свичний творець, а що ж він таке допускає. Люди все програмують, оці шаблони, по яких вони живуть. Поле духа тут ні до чого. Ефір створює умови. А що вже тут проявляється, тут саме дивіться. Так що це додаткові від людей. Ну і ситуація фактично в Україні, але тільки від людей.